Друзі, всіх вітаю! Е, Сьогодні хочу показати чергову свою посилочку, своє замовлення, яке вже виждало, вірніше, вже було вдома і стояло, чекало е, своєї черги, поки я покажу, що ж у мене в цій посилочці, і сама побачу, до речі. Перед тим, як розпочати своє відео, я хочу щиро від душі подякувати своїм підписникам, постійним глядачам, хто нещодавно підписався, подякувати за вподобайки, за підписки, за коментарі. Також хочу подякувати від усієї душі нашим котикам, нашим захисникам за те, що ми маємо можливість жити більш-менш повноцінним життям. <clears throat> Сьогодні хочу показати вам, <clears throat> та й сама побачить. <laughs> Ну, ви знаєте, посилок декілька, то я не знаю, це я так здогадуюся, що тут повинно бути саме те, саме те, що я чекала дуже. Поки туди будемо скидати. Намотано багато всього. Ой, намотано багато всього. <laughs> Ну, саме головне, як не запаковано, але запаковано гарно, якісно. По крайній мірі, все дійшло ціленьке. Так, те потім оберемо. Ось, друзі, показую вам таку красу, яку я шукала два роки. І мені не вдавалося знайти. А тут я е, знайшла, не пам'ятаю, здається, на якихось інтернет-площадках, е, ну не на O L X. Хоча не, не, не пам'ятаю. Звичайно, блюдечко, як вам сказати, воно в такому уже дуже негарному стані.
Але тим не, тим не менше, е, ну, є потертості, ось втрати фарби, тут потертості. Ну, користувались люди ним, та й так. Але я все рівно вирішила його придбати і доволі таки за, ну, за гарну ціну. За гарну ціну. Не за дорого я купила, тому що так, такі речі коштують дуже дорого, а воно все ціленьке. Е, я бачила чайна пара е, в такому кольорі, до речі, ну, я думаю, ви знаєте, це е, Баранівка, виробник, і е, пара називається Мальва. Але в зеленому кольорі вона рідкісна така мальва. Червоний зазвичай то частіше, там червоний, помаранчевого кольору, ну, різні відтінки, темно-бордові такі. Такі є. Також такі сервізи є і в такому кольорі темно-зеленому, <clears throat> я бачила. Але саме це блюдце я придбала, бо в мене, я вам показувала вже, маю я дві отакі чашки. І чашки я купила доволі також недорого, два роки, здається, назад. І в гарному стані вони, ну, вірніше, одна в гарному стані, а інша чашечка була з тріщиною. Ось, здається, да, ось ця чашечка. Так, поки що поставимо. Ось ця чашечка має тріщину. Але вона, ну як, я не користуюся нею, вона у мене в колекції, ну тому що це вже речі колекційні. Це вже речі колекційні. Колись, як Ксюша приходила до мене в гості, то вона любила з отакої чашки пити чай. От. То я їй наливала, з цілої, звичайно. І, і цю чашку де з тріщиною я не, не використовую. Докупитися до такої чашки дуже складно, до, до такої чайної пари, а блюдце в гарному стані, колись бачила на O L X, здається, то воно коштувало шістсот гривень. А ще раніше чайну пару бачила повністю, то вона коштувала п'ять тисяч гривень. Ну, отакі ціни на ці предмети. А тут, ну, можливо, вдасться мені знайти ще таке, знаєте, в гарному стані.
блюдце, то буде, то, то придбаю ще одне. А це ось поставлю до ось цієї чашки. Все-таки, е, ну, все-таки це вже пара. Хай даже вона і вже така потерта. От. Ну, на чашках я вам показувала клеймо. Клеймо дуже стареньке, Баранівка. От. Чашки дуже легесенькі. Порівняно із червоними чашками, вже більш новішого такого періоду, то вони важчі набагато. Ці чашки дуже легесенькі, дуже легесенькі. І порцеляна дуже тоненька. От, блюдце важкеньке таке, ну тут і клеймо вже більш пізніше, шістдесяті роки, клеймо у вигляді чашки. От. Але також першого сорту. Ну, знаєте, я і цьому рада. Я рада, що я придбала за невеликі гроші е, отакий предмет. Ще пощастить, то куплю і до цієї чашечки блюдце. А не пощастить, то так і буде. По крайній мірі, вже, вже не просто чашки стоять, а вони вже стоять отак. Я бачила також десь на інтернет-площадках, там пропонують чашку і блюдце, здається. Ну, вони там теж з пошкодженнями, і, тобто, кого цікавить, то треба писати їм. Ну, так, щоб виставили ціну, показали. Я також трохи не розумію такого. Є товар, показала, озвучила ціну і так далі. До речі, що стосовно O L X, вчора хотіла замовити фруктовницю скляну. Дуже вона мені так сподобалася, і ціна мені сподобалася. Дуже рідкісний у неї був такий, різка на ній була, чи нарізка, дуже рідкісна. І всього-на-всього сімдесят гривень. Я прямо дуже зраділа і хотіла замовити. Продавець мені сказав, що замовляйте через Нову почту. Ну, я подумала, ну, може, і справді все-таки скло, хоча Хоча через Укрпочту теж, як гарно запакувати, дуже гарно доходить. От. І коли мені нарахували, скільки ж я повинна оплатити за цю вазу, то там виходить втричі. В общем, тройну ціну я повинна заплатити. Я відмовилась. Ну, тройну ціну, і там, ну, якби були ще хоча б ще які предмети, щоб добрати. А так не було нічого такого, щоб я могла ще вибрати собі в колекцію. Ну, в общем, такі оце зараз у нас послуги O L X. Ну, все, що хотіла, показала. До речі, ще в мене прийшла посилочка, вірніше, вона складається з трьох посилочок, але я вже трішки розпакувала, бо мені було цікаво. Воно прийшло ще на тому тижні, але я розуміла, що вже треба дождатися всього, щоб все разом показати. І тому трішки пізніше покажу, кого цікавить. Заходьте, подивитесь, будьте зі мною. Всім дякую, всім бажаю мирного дня, всім здоров'я і всім удачі. І до зустрічі. Пока-пока.